Пекельні цифри і слова, і серце б'ють, неначе молот.
Немов прокляття ожива рік 33-й. Голод, голод. У селі Семенівка Бердичівського району відкрили пам'ятний знак жертвам Голодомору та політичних репресій 1932-33 років. Минулоріч практично в усіх населених пунктах Бердичівщини було встановлено подібні пам'ятники, розповідає заступник голови районної державної адміністрації Валерій Бабійчук. У деяких навіть були створені меморіальні комплекси. Документальні дані свідчать, що на теренах Житомирської області в період штучного голоду загинуло майже 40 тисяч чоловік, з них близько 3 тисячі у Бердичівському районі. Звісно, каже Валерій Бабійчук, ці цифри є не досить точними.
Ми не можемо відновити спогади всіх людей. І, безумовно, немає документальних свідчень про точні масштаби. Але я думаю, що навіть тих точних масштабів не потрібно. Потрібно пам'ятати про страшенну трагедію. Бо навіть як гине одна людина від голоду, того допустити не можна. І якщо влада те робить, то та влада не має прощення ніколи за всі часи. Навіть якщо це говорю я як християнин, якому потрібно бути милосердним і прощати, але такі речі владі прощати, мені здається, не можна.
Встановлення пам'ятнику є символом того, що сьогодні у Семенівці люди пам'ятають страшні роки Голодомору. Із чималого списку імен загиблих на Житомирщині 47 – їхні односельчани.
Ще за часів комуністичного режиму в 1989 році наше перше село, я думаю, в районі і, може, навіть і в області, провело перший мітинг по вшануванню жертвам Голодомору. Ми на нашому сільському кладовищі, де є масові поховання, встановили дерев'яний хрест. Вперше тоді ми пройшли з жовто-блакитними прапорами. І з того часу кожен рік ми вшановуємо пам'ять людей, які безневинно загинули в роки Голодомору.
Окрім хреста на кладовищі, кажуть семенівці, у їхньому селі не було жодного знаку, що свідчив би про трагічні події початку 30-х. Місцеві мешканці запевнили усіх присутніх на мітингу скорботи, що будуть старанно доглядати за пам'ятником. Після освячення до обеліска поклали вінки та вшанували пам'ять померлих хвилиною мовчання. Усі присутні висловили сподівання, що молодь назавжди залишить у своїх серцях місце для імен людей, які загинули від голоду у 30-ті роки.